Привіт, друзі! Сьогодні у нас огляд всіх моїх рослинок. Починаємо ми, як і перше відео, що в мене було на каналі, про спатифілум, який я пересаджувала на фітіль. Зараз його вже зняла з фітіля, так як він дуже погано себе почувався. А, знаю я, що у великий горщик, мені написали тоді в коментарях, що надто великий горщик для фітільного поливу і для спатифілума. Далі у мене бромелійка, дітка, е, трошечки похнюпила листочки. Далі у мене айхмея і алоє. Потім ще одна бромелійка, трошки більша. Далі саджанці сциндапсусика екзотіка, красавчик. Зверху в мене самом сансев'єрія, яку посадила моя старша дочка. Далі Епіпремнум Golden, Sport Golden, який я підвісила до потолка. Подивіться, яка краса в мене виросла, дуже довга. Він теж на фітілі сидить, як ви бачите, і пустив такі ліани, майже всю половину свого місця зайняв уже. Далі у мене йдуть, як недавно я виставляла відео, маленькі саджаночки епіпремнума Enjoy. Починають вкорінюватись. Далі у мене ахмея, яка вже двадцятий раз дітку пустила. Незрозуміло чому. Напевно, їй дуже подобається. Ось вона, новенька діточка росте. Далі я її діток іще покажу. Епіпремнум Enjoy далі рядом зліва. Це мій антуріум, який вже цвіточки я йому обрізала. Алоказія полі. Гарнюня реанімувалася дуже добре. На задньому плані у мене один фікус, потім другий фікус Бенджаміна. А цей на передньому фікус Еластика Тінеке з біленькими такими по краям. Зараз я його переставлю і покажу. Ось це маленький Бенджаміна, це ще одна бромелія. О, це сама більша з діток. Сподіваюсь, буде цвісти скоро. А це у мене папороть.
Забула її назву, я недавно теж знімала про неї відео. А, така вона кучерява-кучерява, кучеряшка сіл. Так, теж на фітілі стоїть. Ну, а, їй трошечки недобре, на листі коричневі плями, але я думаю, що з часом пройде. А, беру зараз, покажу вам фікус, ем, який в мене від гарнюні вирос з малесенького, малесенького росточка. Величезні, величезні, стоїть на фітілі теж величезні листочки. Я зверху прищепила верхівку, чекаю бічних паростків. А тут у мене а, росточки епіпремнума Snow Queen е, укорінюються, як бачите, все на фітілі. Сподіваюсь, укоріняться швидко. Мої сукуленти, це ті малесенькі, що я натирила із магазина. І кактуси, все в одному. І це алоє, яке зовсім не дуже себе гарно почуває у мене. Далі у мене фікус справа і зліва Сциндапсус екзотіка. Так, це моя найбільша рослинка. Фікус почуває себе добре після пересадки. Листочки так ростуть новенькі, зелененькі, салатовенькі. Е, знизу теж не пропадають ну, ті живці, які укорінені. Один укорінений, другий не дуже, але все ж тримається. Так. І показую зараз Сциндапсус екзотіка, який він гарнюній у мене. Стоїть на моховій опорі. Уже треба мохову опору полити, я бачу. Поливаю я, беру обрізана бану, бутилка і знизу два отвори і наливаю воду, він так пропитується. Ось мої сингоніуми, композиція, що три види в одному горщику. Про нього теж я знімала відео. Дивіться, як розрісся, кожного разу нові листочки йдуть. І вже вниз пройшли коріння. Уже пересадила на фітіль кротончик. Ось на фітілі сидить, п'є водичку. А далі у мене епіпремнум пінатум Marble Variegata. Теж гарно себе почуває на підвіконні, звісно ж, і пускає нові листочки і прикріплюється до опори. Дуже гарнюній і мені дуже подобається. Далі в мене є, іде Monstera Variegata Half Moon.
Пустила гарненькі новенькі листочки. Це перший лист, ну, це самий перший, я обрізала в ньому біле, що почало пропадати трошки коричневіть. Це саме останній, і ось новесенький ще листочок у нас лізе. Чекаємо на поповнення. Ось у мене філодендрони неони пересаджені недавно. Це бегонія реанімувалася, пускає нові листочки, ту, що я недавно замовляла, та що пропала. Ось моя алоказійка, найбільша алоказійка, яка в мене є, алоказія Фрідик варігата, але варігатності в неї, як бачите, не дуже багато. Це в діток її набагато більше. Пізніше я їх покажу. Ось новенький листочок, тільки-тільки випустила. Які ж у неї гарнюні, гарнюні, великі листки. Просто супер. Гігантела прям. Далі моя новиночка аглаонема анімані, триколор іде. Я його, її показувала в попередніх відео детально, можете подивитись на каналі. Кому цікаво, як почуває себе мій фікус Starlight, ось він. Дивіться, як вимахав, які в нього прекрасні варігатні листочки. Це просто мій скарб. Далі мій новенький сукулентик, як ви бачите, у такому кашпо гарнюнька. Зовсім недавно його купила на днях. Уже напоїть устигла, так що він відходить. Далі монстера Monkey Mask у мене вимахала здоровезна на задньому плані, а на передньому зараз покажу. Моя повітряна рослинка тіланція, але я не пам'ятаю, яка саме а, тіланція, але красотка. І моя орхідейка зі смітника. Вже один листочок втратила, але я маю надію, що реанімується. Це мій епіпремнум Enjoy. Пустила його на потолок, бо він дуже багато місця в мене закриває сонцю по потрапляння в кімнату. Тіланція, одна тіланція, друга. Це тіланція ксерографіка. Відео теж є про неї на каналі. Дуже неймовірної краси рослина. Ще одна тіланційка. Мені вони так подобаються, взагалі за ними Майже доглядати не потрібно, висять, прикрашають кімнату мені. Далі моя калатея, здається, орбіфолія, але це не точно. Уже забула трошечки назви їхні. Далі йде мій улюблений спатифілум Diamond Variegata. Він такий, такий прям м- ребристий, такий е- горбистенький, такий гарнюній, із біленькими вкрапленнями. Він мені нагадує чомусь Монстеру Thai Constellation, та теж така сама, е- з такими вкрапленнями біленькими.